Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі CryptoCrew, і сьогодні ми поговоримо про досить важливі речі. Знову ж таки, будемо ро- говорити про більш глобальні речі, так як я інвестор, і контент сьогодні буде саме про це. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про інституційних гравців і про те, як регулятори і інституційні гравці створюють дещо, тобто деяку логічну цепочку, за допомогою якої ми можемо зробити якісь висновки на сьогодні. Отже, ми будемо говорити про BlackRock, ми будемо говорити про комісію з цінних паперів, ми будемо говорити про інших інституційних гравців, про банки, про біржі, як це все скласти в одну картинку і для чого це взагалі вам потрібно. В ході цього відеоролику ви зможете зрозуміти, що до чого. Ну а поки пропоную вам поставити лайк, коментар під цим відео після його перегляду, а також підписатись на наш канал. І є ще одна пропозиція, досить цікава. В своєму інстаграмі кожну неділю я проводжу закуп монет на тисячу доларів, складаю портфоліо, а також розповідаю про його логіку. Тому за посиланням під цим відеороликом ви зможете знайти мій інстаграм, підписатися та в хайлайтсах виділених побачити, що це за челендж такий я веду, які токени вже є в портфелі, тому долучайтеся, буде точно цікаво. Отже, почнемо ми, напевно, що з далекого дев'ятнадцятого-двадцятого року. Що тоді говорив C E O BlackRock? Він тоді говорив, що їх клієнтам зовсім не цікава криптовалюта. Якщо Goldman Sachs чи Джей Пі Morgan їх клієнтам цікаві криптовалюти, то нехай вони цим займаються, нашим клієнтам взагалі це не цікаво, це не те, що їм потрібно, тому ми навіть не дивимося в їх сторону. Паралельно, в той самий час, нинішній голова комісії з цінних паперів США Гері Генслер вів, скажімо так, розповідав всім, всьому світу, чому криптовалюта – це не цінний папір. Він проводив і лекції студентам, і так далі, записи яких є до цих пір. Що відбувалося далі? Тобто ось такий вступ невеличкий, начебто ще в дев'ятнадцятому-двадцятому році, коли саме був початок булрану минулого, інституційним гравцям криптовалюта була не досить цікавою. А за ширмою відбувалось наступне. Проходив булран, зрозуміло, там був ковід-дамп, це все ми можемо бачити на графіку. Давайте навіть перейдемо зараз на графік, подивимося. Ось це часи дев'ятнадцятий-двадцятий рік, саме якраз перед початком булрану, який відбувався вже в кінці двадцятого, початок двадцять першого року. Це той момент, коли інституційним гравцям начебто криптовалюта була не цікава, а голова комісії з цінних паперів говорив за те, що криптовалюта – це не цінні папери, і в цілому це дуже таке здрава тема. Далі період друкування коштів, досить великого заливу ліквідністю на ринок, ну, після ковід-дампу, звісно.
Е, і період затища. Деякого затища, начебто нічого не відбувалося. Е, період затища — це я називаю саме ведмежий ринок. Ведмежий ринок, на якому е, було всім страшно, було досить мало інформації про інституційних гравців, які в них плани щодо криптовалютного ринку, і в цілому інтерес до криптовалютного ринку він знижувався, тому що ринок падав. Зрозуміло, на ведмежому ринку нікому не цікаво йти в ринок високоризикових активів, тобто в ринок криптовалют. Але був один невеличкий такий моментик, який практично всі пропустили. На нашому YouTube-каналі я про це колись розповідав. Не пропускайте ні одного відеоролику зі мною, ні одного стріму, і тоді вам буде складуватися вся картинка цілком, і ви зрозумієте, що ж відбувається насправді. Так ось, в дві тисячі двадцятому році в СМІ проходить новина, що BlackRock зацікавилися криптовалютним ринком. І насправді це досить таки великий крок. BlackRock – це інституціонал, це інвестиційний банк, якого в управлінні знаходиться, знаходилось в моменті десять трильйонів доларів, на сьогоднішній день це дев'ять трильйонів доларів. Тобто це більше, ніж В В П усіх країн, крім С Ш А та Китаю. Щоб ви собі просто розуміли масштаби. І це був початок дві тисячі двадцять другого року. Тобто на це практично ніхто не звернув увагу. Далі ріки крові, болі і все інше. Ми бачимо, як біткоін знизився з самого свого високого значення до самого низького, і це падіння було практично на сімдесят вісім відсотків. Досить таки значне падіння. Якщо брати в розрізі минулих циклів, то там були падіння в районі вісімдесяти двох — вісімдесяти чотирьох відсотків. Ось так це відбувалося. Тобто, в принципі, цикл ми практично пройшли. На сьогоднішній день, точніше до кінця відео, ви зрозумієте хід моїх думок. Чи пройшли ми цей цикл, чи не пройшли все ж таки. Так ось, відбувалося це падіння, і що знаходилося за ширмою? Ну, по-перше, останній такий встряс, він відбувався саме в кінці дві тисячі двадцять другого року. Це було падіння на крах, на краху еф ті екс, найбільшої на той час криптовалютної біржі в С Ш А. Що ми тоді бачили? Ми тоді бачили з Дмитром, де й, в принципі, я думаю, що всі, хто маломальські слідкують за ончейн-датою, за якимись метриками, які знаходяться всередині, тобто не тільки за графіками. Ми бачили, що криптовалютні біржі, такі як Binance, Coinbase і так далі, вони виставляли відра, вони виставляли свої відра, тобто це лімітні ордери, досить потужні, досить великі, на покупку. На сьогоднішній день ми можемо з впевненістю сказати, що ці відра були виставлені для того, щоб стримати ціну, стримати ціну і погнати її вище. Що в цей час робили великі гравці? Великі гравці робили наступне. Вони в дві тисячі двадцять другому році і в дві тисячі двадцять третьому, як мінімум на початку, накопичували свої позиції в активах, які суміжні з біткоїном. Тобто я вже про це розповідав декілька разів, але наголошу ще раз. Це акції компанії MicroStrategy, ем ес те ер, це обгорнутий в акцію, облігацію, називайте як хочете, біткоін джі бі ті сі від Grayscale, від їх трасту біткоїнового, і так само акції майнінгових компаній. Давайте тоді перейдемо по порядку.
Отже, на початку цього року ми помітили, як інституційні гравці, такі як BlackRock, Fidelity та інші, почали збільшувати свої активи в таких акціях, як MicroStrategy, M S T R. Я про це вам розповідав. Ми одні з перших, напевно, я просто не бачив більше, щоб хтось швидше за нас подав цю інформацію, помітили це, помітили ці звіти, тому що насправді їх дуже важко було не помітити. Ті самі BlackRock і Fidelity, вони збільшували свою долю в цих акціях порівняно з тією долею, яка була, в десятки тисяч відсотків. Отже, вони нарощували свої позиції в цих акціях. Чому? Тому що MicroStrategy купують на свій баланс біткоїни. І Майкл Сейлор, це C E O MicroStrategy, вони вибрали таку тактику, що купують біткоін завжди. На сьогоднішній день вони вже знаходяться в прибутку. І їх акції, акції MicroStrategy прямо корелюють з ціною на біткоін. Тобто інституційні гравці для того, щоб не пушити ціну біткоїну, тому що якщо великий гравець хоче зайти на досить велику суму в криптовалютний ринок, по-перше, в стаканах може не вистачити ліквідності, так як зараз іде досить таки жорстка монетарна політика, тобто Федеральна резервна система і центробанки, вони витягують ліквідність з ринку. Отже, на ринку криптовалют ліквідність впала в першу чергу, давайте так бути чесними, далі вже ліквідність почала йти з ринку акцій і так далі. Тобто, тому, тому що це ризикові активи та високоризикові активи. Спочатку з високоризикових активів тікають капітали, потім з ризикових. Ну і потім іде перелив назад, типу коли йде м'яка монетарна політика, тобто в ризикові, потім в високоризикові. Але тим не менше, тим не менше, ліквідності досить мало на ринку було, і великим гравцям зайти на ринок криптовалют навіть через той самий біткоін – це досить важка схема, досить важка тема. Тому що вони зробили? Вони зайшли в більш високоліквідний ринок, тобто почали викуповувати акції MicroStrategy. BlackRock задали ритм, за ним, за ними підключилися інші інституціонали, трішки поменші, такі як Fidelity та BofA, це е, також інституціонали з капіталами в управлінні в чотири трильйони доларів та в три трильйони доларів. Здається, BofA менше, там три трильйони доларів. Що відбувалося далі? Далі я вже згадав такий актив, як G B T C, тобто це актив Grayscale Trust, обгорну-, обгорнутий B T C. Grayscale має на своїх балансах шістсот тридцять три тисячі біткоїнів, тобто це те, що вони заявляли. Що відбувалося в дві тисячі двадцять другому році на фоні всього цього шухеру? Люди в Твіттері почали піднімати бунт, щоб Grayscale відкрили гаманці, для того, щоб люди змогли побачити, що Grayscale дійсно закуповували ті біткоїни, і їх G B T C, які вони купили в Gray-, в Grayscale Trust, вони дійсно підтверджені, затверджені реальним біткоїном активом. А вони цього не зробили. Вони взяли витяг з Coinbase. Тобто там не було вказано гаманець, але там було вказано від Coinbase офіційно, що Так, дійсно, на балансі Grayscale знаходиться шістсот тридцять три тисячі біткоїнів. Звісно, аудиторія це не схавала, як то кажуть. І тоді люди, які купували джі бі ті сі, вони почали його продавати. Тоді з'явився високий такий дисконт в акціях джі бі ті сі. Дисконт в моменті він сягав практично п'ятдесят відсотків, тобто пішла хвиля. Як це працює? Давайте, якщо коротко. До прикладу, ви хочете купити актив, який прив'язаний до ціни біткоїну на п'ятнадцять тисяч доларів. Логічно, що на п'ятнадцять тисяч доларів мав би Grayscale в той же час купити бі ті сі собі на баланс. Отже, іде відв'язка, тобто біткоін стоїть тих самих, ті самі кошти, а ваші акції джі бі ті сі коштують дешевше на п'ятдесят відсотків. Ви вже переживаєте, ви думаєте, що скоро ця вся схема Понци лопне, і починаєте продавати. Тоді йшов величезний каскад, і що робили також великі гравці, фонди. В цей момент Кеті Вуд зі своїм фондом ARK Invest і рядом інших фондів почали викуповувати акції джі бі ті сі. Тобто, коли був величезний дисконт. Тобто, це все відбувалося в один і той самий час. Але це різні фонди, різні інституційні гравці, але тим не менше вони працювали досить таки злагоджено. Одні викуповували акції MicroStrategy, до речі, здається, Кеті Вуд і ARK Invest також викуповували ці акції. Інші викуповували джі бі ті сі, треті і десяті викуповували акції компаній, які являються майнінговими і працюють на ринку США. Також вони проходили ай пі о, тобто в них є свої акції. В дві тисячі двадцять другому році відбувалася капітуляція майнерів, тобто майнінг був досить таки нерентабельним в той час, і ті компанії, які не мали досить великих запасів, вони не витримали і подавали на банкрутство по статті одинадцять. Тобто це банкрутство через реорганізацію боргу. Ваша компанія продовжує працювати, ви реорганізуєте борг і працюєте в цьому ключі. Так ось, інституційні гравці також викуповували акції тих компаній. Тобто ми бачимо такий широкий захід інституційних гравців в ринок криптовалют. Далі, не забуваємо про комісію з цінних паперів. Отже, згадуємо, Гері Генслер, голова комісії з цінних паперів у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому році топив за те, що криптовалюти – це не акції, це не цінні папери. А на сьогоднішній день, якраз таки під шумок, після того, як відбувся крах еф ті ікс, пішла, скажімо так, атака на криптовалютний світ зі сторони Гері Генслера та комісії з цінних паперів. Отже, що він почав заявляти? Він почав заявляти наступне. Те, що всі криптовалюти, окрім біткоїну, являються цінними паперами. А тепер думаємо. BlackRock і комісія з цінних паперів, вони завжди ці тісно взаємодіють, тому що BlackRock в період пандемії, в період ковідного дампу, вони були кризис-менеджером в США. Тобто Федеральна резервна система друкувала кошти і цими коштами управляли BlackRock для того, щоб закрити всі ті діри, які, скажімо так, образувалися в ході тієї кризи. BlackRock – це досить таки значущий гравець, і в них є досить багато трастів і всього іншого. Все, все це вони дуже тісно працюють саме з комісією з цінних паперів. І я чомусь думаю, що вони мають також на них вплив. Дивимося на цю всю гру. Тут давайте вже включати трішки конспірології. Тобто BlackRock в дві тисячі двадцять третьому році, якраз таки після тих всіх своїх дій, одразу перемикаються. Перемикають своє кіно. В дві тисячі двадцять третьому році сі і о BlackRock виходить в СМІ, на Fox Business і на інші телеканали і починає розповідати, навіть прирівнювати біткоін до цифрового золота, до золота, що цей актив являється досить безпечним, що це децентралізація, що це прозорість і так далі. Ну, різко так змінилась його риторика і різко змінилась риторика Гері Генслера. Також не забуваємо, що в цьому році, вже в дві тисячі двадцять третьому, ну, коротше кажучи, основний тригер зараз ось цього такого росту на криптовалютному ринку, він здійснювався саме за рахунок пушу щодо спотових біткоін і ті еф. Тобто BlackRock подали на спотовий біткоін і ті еф на створення свого фонду, і багато інших ін-, інституціоналів це зробили. Там зараз йде гонка на випередження. Помимо цього всього, на Grayscale, який я вже згадував раніше, комісія з цінних паперів подавала до суду. Потім навпаки Grayscale подали до суду на комісію з цінних паперів, тому що комісія з цінних паперів не давала Grayscale переконвертувати свій, точніше подати документи на переконвертацію свого біткоін-трасту в спотовий біткоін і ті еф. На сьогоднішній день суд одобрив, скажімо так, Grayscale цю позицію, і комісія з цінних паперів мусить роздивитися їх заявку, заявку Grayscale на те, щоб переконвертувати їх біткоін траст в спотовий біткоін і ті еф. Я думаю, що цю всю шуміху на ринку роблять спеціально. Ось, якщо глянути на графік, то якраз нас занесли в зону продавця. Це перша зона продавця в ході всієї цієї, всього цього росту, насправді, після початку ведмежого ринку. В них це досить таки гарно вийшло, вони занесли туди ціну. Що буде відбуватись далі? Здається, гра, чесно кажучи, іде досить таки велика. І давайте ще зробимо один крок назад, тому що я забувся розказати про Coinbase та як ця біржа пов'язана з всією цією ситуацією. BlackRock подали заявку на спотові бі ті сі і ті еф і кастодіантом вказували там Coinbase. Так само досить багато інституційних гравців вказували Coinbase як кастодіанта, з яким вони будуть працювати в цьому напрямку. Знову ж таки, не потрібно забувати, що комісія з цінних паперів, коли почала, скажімо так, втручатися в ринок криптовалют після того, як Конгрес дали їм міндюлей, тому що вони не робили цього раніше і допустили падіння топ один криптовалютної біржі в США, не побачили всі ті схеми махінацій і так далі. Після того Гері Генслер досить таки потужно включився і почав проводити, можна так сказати, рейдерські атаки на криптовалютні біржі, на проекти і все інше. Пам'ятаємо, як комісія з цінних паперів подала до суду на Kraken і на інші криптовалютні біржі, тобто там листя щастя поприходили, Е, з приводу стейкінгу, типу, що це реалізація цінних паперів. Ну, коротше кажучи, типу, тест Хоуві вони не проходять, стейкінгова механіка, вона пов'язана з цінними паперами, тому давайте будемо судитися. Кракен одразу відкупилися, вони заплатили двадцять мільйонів доларів і пішли по правилам комісії з цінних паперів та закрили стейкінг. Coinbase в цей час сказав, що ні, ми не будемо цього робити, ви взагалі не розумієте, що ви робите, давайте будемо судитися. Вони подали до суду на комісію з цінних паперів на зустріч, але, здається, я читав якусь статтю, що насправді на комісію з цінних паперів вони не можуть подати до суду, вони можуть тільки жалобу якусь написати, щось в цьому роді. Коротше, Coinbase показують свою досить сильну позицію. Також Брайан Армстронг, це C E O Coinbase, він має тісні зв'язки з політикою, тобто з політиками, і в цілому в нього також є досить сильні адвокати, які допомагають йому вести цю справу проти комісії з цінних паперів. І на сьогоднішній день поки що те, що видно, Coinbase відчуває себе досить таки файно. Ну що ж, продовжимо. Картинка у вас е, має складуватися в цей час. Тобто на сьогоднішній день інституціонали вже мають досить великі прибутки, що в акціях MicroStrategy, що в акціях майнінгових компаній, що в Bitcoin Trust, навіть більші відсотки, ніж зробив сам біткоін після свого початку росту. Після свого початку росту. І тут ця історія з спотовими біткоін і ті еф-ами, вона насправді потрібна всім інституційним гравцям, тому що вони вже в ринку, і їм потрібно буде завлікати нові капітали в ці активи для того, щоб інституційні гравці збагачувались, тобто великі гравці збагачувались. Як ця історія може закінчитися? Ось не так давно вийшов протокол від комісії з цінних паперів, що у дві тисячі двадцять четвертому році вони доберуться до екшенджів. Тобто я думаю, що ціну біткоїну будуть гнати вище. Ми бачимо, що це не булран, давайте бути чесними, тому що, дивлячись на інші криптовалюти і взагалі на ситуацію в світі, в світі грошей більше не стає. Давайте зараз трішки макромоментів згадаємо. Тобто, чому я думаю, що це ще не булран? Тому що насправді в світі зараз іде жорстка монетарна політика від центробанків та від Федеральної резервної системи. Гроші не друкуються, баланси центробанків зменшуються, тобто вони скидують активи зі своїх балансів. Це означає, що ліквідності на ринку не збільшується. Отже, також це буде свідчити про те, що в людей буде ставати менше коштів. Чим довше будуть тримати ставку відсоткову, тим довше регіональні банки будуть тримати високі ставки по кредитам для людей. Іпотечні кредити, в кредит люди беруть машини, все що завгодно, коротше кажучи. І також не потрібно забувати, що вартість обслуговування боргу, що того самого США, що інших країн, вона також збільшується із-за цієї жорсткої монетарної політики. Тому я думаю, що це такий штучний ріст для того, щоб в кінечному ітозі, коли вже буде початок булрану, початок зниження відсоткової ставки, а зазвичай, коли відсоткову ставку починають знижувати, що Федеральна резервна система, що центробанки, із-за лагу часового, який вони зазвичай Не можуть вгадати з ним. Коротше кажучи, дивіться, Федеральна резервна система підіймає ставку. Вона підіймає ставку, підіймає, підіймає. На сьогоднішній день ця ставка п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят відсотків. Далі вони тримають цю ставку досить таки довгий час і починають стежити за даними макроекономічними, які виходять. Вони бачать дані за минулий місяць, не за цей, який відбувся, тобто не за цей, в якому ми знаходимося. Це є той часовий лаг. Це досить таки багато часу. І зазвичай, як показує історія, коли вже наступає той момент, що потрібно знизити ставку, вона не знижується, тому що Федеральна резервна система не бачить того, що відбувається. Далі йде запуск рецесії, запуск каскаду, і Федеральна резервна система починає знижувати відсоткову ставку, тому що бачить, що ринок вже не витримує і, скажімо так, економіка погасилася, економічне зростання і економічна активність, і пішла рецесія. Тому, коли вже йде період зниження ставок, запускається рецесія. Рецесія зазвичай відбувається в ході шести вісімнадцяти місяців. Також тримаємо в голові, що в дві тисячі двадцять третьому році, в цьому році весною, був краш-тест банківської системи. Для чого він був проведений, я вже писав в нашому Telegram. Посилання на нього буде під цим відео. Ви зможете подивитись, я там про все розписую. Так ось, вони провели тест і перевірили, наскільки зараз себе добре почуває банківська система. Вони зрозуміли всі свої помилки, які допустили в дві тисячі восьмому році, коли був, був крах, іпотечна криза, банківський крах, скільки банків тоді лягло. Отже, пан Байден вийшов і штучно заявив, ну, коротше, зробили всі кроки політикани для того, щоб спричинити банкран і максимально прокраштестити банки. І їх механізми стримувальні, вони досить себе гарно показали. Вони зупинили, скажімо так, той каскад, який запустили, це побачив весь світ. Поки падали банки, біткоін стрімко ріс, тому що довіра до банківської системи, вона знижувалась. Ну, тому я думаю, що якщо ми беремо, що рецесія буде в розрізі там шести вісімнадцяти місяців, при тому ми розуміємо, що зараз інституційні гравці а, прирівнюють біткоін до золота. І якщо подивитися графік біткоїну і графік золота з денної перспективи, на сьогоднішній день кореляція досить таки велика. Я показував ці скрини ще в своєму інстаграмі. То можна допустити такий момент, що, скоріше за все, сильно нижче нам біткоін не дадуть. Чому? Чому я так думаю? Тому що, перше, біржам зараз боляче, біржі будуть захищати свої позиції. Для того, щоб запустити ціну біткоїну кудись вище, не потрібно занадто багато е, для цього робити, занадто багато рухів. Зараз в СМІ, в мас-медіа прокручуються від таких е, величезних гравців, як сі і о BlackRock і так далі, те, що біткоін – це цифрове золото, це наше спасіння. Отже, я думаю, що цим закладають людям в голову думку, що це той актив, в якому можна буде ховатися. Можливо, так і буде, ми побачимо, це перший раз, що біткоін може пережити рецесію на традиційному ринку. Отже, дивлячись на те, як біржі захищали свої позиції і ставили відра для того, щоб бі ті сі не пролили нижче чотирнадцяти тисяч доларів і захищали свої позиції ось тут. Є розуміння, що ціну біткоїну не будуть спускати набагато нижче, тому що рітейли вони будуть відкуповувати. Якщо тут боялися купувати, тут все ще не вірили, тут фіксувалися. І тут також люди, знаєте, ось тут в цьому моменті ждали походу на двадцять тисяч. Ми говорили про те, що цього, скоріш за все, не буде. Ось навіть старі мої малюнки є на графіку, і загнали різко ціну B T C вище, то є розуміння, що shakeout, тобто витряска з ринку, вона може бути. Вона може навіть бути пов'язана з тим, що, значить, розгляд заявок на спотові біткоін І T F, е, знову ж таки, як я й говорив, я чомусь так думаю, що буде відкладатися до самого крайнього терміну. І на самому крайньому терміні, коли потрібно буде, значить, робити рішення, приймати рішення або приймати спотові біткоін І T F, або не приймати, то комісія з цінних паперів може відхилити всі заявки. Навіщо це буде зроблено? Для того, щоб посіяти паніку. Це чорний лебідь, насправді, може бути величезний. Цього практично ніхто не очікує. Зараз все так складається в СМІ, в мас-медіа, що начебто ось-ось мають прийняти ті спотові бі ті сі І T F і цим гріють аудиторію. Але я думаю, що тоді може відбутися саме ось той shakeout. В які зони? Я не думаю, що це буде якийсь перелой. Я думаю, що то буде якесь конкретне падіння, то може бути навіть на двадцять відсотків, п'ятнадцять тридцять відсотків. Давайте так. Гадати так наперед ми не можемо і не будемо. А далі всі ком-, всі компанії просто беруть, переподають заявки, але вже вірно складені, так як потрібно, і комісія з цінних паперів в швидкому темпі їх приймає, для того, щоб аудиторія просто не встигла, м, скажімо так, відреагувати. Я не говорю, що це так буде, що це істина. Це один із варіантів, який може відбутися. Чорний лебідь може прилетіти з цієї сторони. Також не забуваємо, що ситуація, яка пов'язана з Grayscale, D C G, тобто Digital, Digital Currency Group і Gemini, вона ще не завершена, там також суд на один мільярд іде. М, Ну і в цілому це, в принципі, все, що я хотів вам донести. Для чого я зняв це відео? Для того, щоб ви не чекали там найкращих точок входу, для того, щоб ви, навіть якщо ми під-, підемо нижче, і навіть якщо ми оновимо якесь там дно, то просто розумійте, що інституційні гравці зараз в ринку. В дві тисячі дев'ятнадцятому, в дві тисячі двадцятому році вони максимально хотіли нам сказати, що їм криптовалютний ринок не цікавий. Далі, в розрізі дві тисячі двадцять другого року, коли відбувалося падіння, вони скуповували активи, які пов'язані з B T C. Тобто вони не можуть зайти в ринок там на десять мільярдів доларів і так далі, щоб не повпливати сильно на ціну біткоїну. Тому вони купували активи, які пов'язані з ціною біткоїну. А також вони самі собі на свої гаманці, е, особисті, тобто вже не компанії, могли купляти ті самі біткоїни, і вони можуть мати досить таки велику частину тих B T C. Тому я думаю, вони будуть захищати е, біткоін і будуть гнати ціну вище з можливим шейкаутом. Тобто, тому що мені не складується ця картинка, що голова BlackRock в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році топить проти криптовалют. Гері Генслер, теперішній голова комісії з цінних паперів, досить таки важлива посада і взагалі важливу роль відіграє в криптовалютній індустрії. Саме він своєю політикою щодо криптовалют. Він топив за те, що криптовалюти – це не цінні папери. На сьогоднішній день вони як будто помінялися місцями, і при тому я розумію, що комісія з цінних паперів і Grayscale, вони в досить тісному контакті, тому що вони постійно працюють один з одним. І BlackRock, напевно, що найтісніше працюють з комісією цінних паперів. Це найбільший інституційний гравець, найбільший е, інвестиційний банк. Тож, такі думки в мене на сьогоднішній день. На ринку може відбутися все, що завгодно, але потрібно дивитися, що роблять великі гравці, а не слухати те, що вони говорять. Тому я не слухаю те, що говорить Гері Генслер, а в дев'ятнадцятому-двадцятому році не слухав, що говорить сі і о BlackRock. Але я дивився в двадцять другому році, що робить сі і о BlackRock, знайшов ці рухи, потім звідти виплила вся історія з інституціоналами. Ми почали накопичувати позиції, досить гарно відкуповували ось те дно, яке було в дві тисячі двадцять другому році, і на сьогоднішній день пожинаємо плоди разом з ними. Просто, щоб ви собі розуміли. Ось така логіка цього відео. Дякую за те, що передивилися, приділили увагу. Всім великих профітів. Накопичуйте свої портфелі з розумом, а альткоїни підтягнуться вже згодом, я думаю, коли ми дійдемо вже до більш м'якої монетарної політики, і тоді настане істинний булран, коли об'єми будуть торгів величезні, екшенджі, тобто біржі будуть заробляти дуже багато і так далі. І не забуваємо про чорних лебедів, які періодично приходять на цей ринок. Один з можливих чорних лебедів був названий сьогодні. Всім пока.